Рубрика «Ремонт або очікування та реальність». Ну що, штора буде?
О, да, штора є, і вона дивиться просто неймовірно. Класно пасує під наш інтер'єр, і з двадцяти кусків штори ми вибрали той самий відтінок.
Ну, тут мають бути полички для гаманців.
Та все супер, полички для гаманців змонтували вчасно, тому, ну як вчасно, коли змогли, тому гаманці є.
Тут має бути дзеркало, а не оце все.
Звісно ж, дзеркало є. Його встигла зробити терміновістю, але подивіться, як це круто та стильно виглядає.
А коробки хто буде забирати?
Та все супер, як бачите, на поличках вже є сумки, а замість коробок в нас величезна сумка Katy Soho, яка красується в нашій класній вітрині.
Це що, я маю монтувати?
Та все ок, полички на місці, хлопці змонтували, я сама не монтувала.
Я вже втомилась, Ео, де диван? Тут має бути диван.
Та все супер, диван є, він вийшов дуже класним, а ще є ось такий столик, де ви можете ставити свою кавусю, напої і насолоджуватись нашим магазином.